Всім привіт! Вітаю вас в новому дні. Так повелось на моєму каналі, що в вихідні я знімаю щось домашнє. І так як періодично мене запитують про мою аерогриль, відео буде саме про неї і рецепт нашої простої, більш-менш швидкої вечері. Одразу зізнаюсь, йшла я за іншою моделлю, це не був мій пріоритет. Я про неї навіть попередньо нічого і не читала, і не шукала. І спочатку хотіла собі аерогриль на дві чаші, але мені до душі припала саме ця Tefal Easy Fry Oven and Grill. Коректніше, мабуть, буде сказати, що це мультипіч, і навряд чи вона може щось таке, що не може інший аерогриль, але мені дуже подобається її форма. Вона займає небагато місця, мені подобається, що вона виглядає як маленька духовка. Дуже легко доглядати за її вмістом. Все це було в такій коробці. Не знаю, навіщо я її зберігаю, але вона в мене є. Мультипіч має 8 встроєних програм, і я використовую майже всі, окрім курки гриль і стейків. На коробці є QR-код, за яким можна подивитись книгу рецептів в цьому аерогрилі. І також є окрема інструкція для всіх програм. В комплектацію входить спеціальна така решіточка. З одного боку можна випікати піцу, є спеціальна ручка, яка тримає цю решітку. І з іншого боку саме гриль. Дуже, в принципі, зручно, мені подобається ця насадка, і я доволі часто її використовую. Також є такі противні маленькі, тоненьких взагалі дві штуки, в мене один зайнятий. Є також спеціальна така штучка, вона взагалі для грилю, щоб доставати, але я дістаю противні, коли вони гарячі. Це саме прутик для грилю, яким я ніколи не користувалась. А, і ще є такий маленький противень, на нього стікає весь сік з страв, які готуються. Ще мені подобається на нього викладати формочки для кексів, коли я їх випікаю. Взагалі, сама ідея аерогрилю мені дуже імпонує, бо вона реально економить час. Те, що я випікаю зазвичай в духовці за годину, тут займає хвилин 20. Готувати я сьогодні буду куряче філе, картоплю, соус і такі маленькі пончики чи щось таке <laughs> хлібне. В мене 6 філе зі стегна, з них я зрізаю зайвий жирочок і далі буду додавати спеції. Зі спецій знадобиться сіль, чорний мелений перчик, перець чилі мелений, копчена паприка і столова ложка крохмалю, в мене кукурудзяний.
Філешки змащую олією і висипаю туди суміш спецій. Все це добре перемішую, щоб спеції рівномірно розподілились, і якщо треба, додаю ще трішки олії. М'ясо я залишу трохи маринуватись і далі буду готувати картопельку. Я обираю білу, бо в аерогрилі вона більш м'яка і швидше готується, ніж рожева. Її чищу, мию і потрібно нарізати невеличкою такою соломкою. Картоплю я також полью оливковою олією, але це взагалі за бажанням. Зі спецій в мене сіль, куркума, паприка солодка і трішки часнику. Все це добре перемішую і буду викладати на противінь для випікання. Зазвичай картоплю готую окремо на верхній частині аерогрилю, і це займає 20 хвилин. Вона виходить із хрусткою скоринкою і м'якенька всередині. Але сьогодні я спробую приготувати одночасно, тож картоплю я відправляю донизу і, в принципі, на 20 хвилин на 200 градусів. І коли їй залишиться десь приблизно 13 хвилин, я заправлю м'ясо. Тому його одразу викладаю на гриль, під неї підкладаю зазвичай або фольгу, або, якщо не зайнята, дошку. І відправляю її у аерогриль на верхню частину на 13 хвилин, але вже на режимі грилю. Поки готується основна страва, роблю соус. Для нього беру 5 столових ложок грецького йогурту, можна замінити звичайною сметаною, петрушку за смаком, головку часнику, половину авокадо, трішки солю, додаю чорного меленого перцю і сік одного лайму. І все це перемішую в блендері. Виходить такий трішки пікантний, але дуже легкий соус і з м'ясом взагалі ідеально. І залишаються тільки пончики. Знадобиться одна склянка борошна, пів чайної ложки солі, розпушувач. І я додала 3 столові ложки грецького йогурту, але можна менше, щоб вони були більш рихлими і легкими. Все це добре перемішала і руками замісила тісто. Мабуть, було б добре використовувати цільнозернове борошно, але в мене закінчилось, тож сьогодні я не дізнаюсь. І коли тісто почало приймати форму, я його трішки розкатую, ділю на дві половинки і роблю такі маленькі кільця. Для золотистої скоринки ще можна змазати яйцем, але я не стала цього робити і додала трішки кунжуту.
Випікати я їх також буду в аерогрилі 190 градусів 10 хвилин. Коли все готово, аерогриль видає такий звук специфічний, який, на жаль, не можна зробити тихіше. В принципі, вечеря готова. Для себе зазвичай замість картоплі я готую батат, але сьогодні вирішила не додавати собі клопоту і зробила їжу на всіх однакову. Через те, що я випікала картоплю разом із м'ясом, картопля вібрала в себе сік м'яса і не вийшла такої прям скоринки-скоринки. Але смачно вийшло все одно. Взагалі, з того часу, як з'явилася аерогриль, користуюсь нею кожен день. Мені вона дуже економить час, простір. Я або готую лише в ній, або використовую як помічницю до духовки, якщо маю приготувати на велику кількість людей.
Якщо раптом у вас ще залишилось запитання стосовно аерогрилі, будь ласка, пишіть. Я начебто все сказала, що хотіла. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Дякую всім за ваші коментарі під відео. Я їх всі читаю, але не встигаю відповідати. За це я вибачаюсь. Але всім відповім і бачу, хто що просить знімати. Потрохи я зніму відео на всі запити. Тож, якщо раптом у вас є якісь побажання, пишіть, я буду пробувати знімати відео на ваші теми. І я дякую всім вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!